Ми сьогодні посеред літа, прямо в його зеніті, знаходимося в обійсті лелек, такого лелечого кутка на хуторі у Григора Тютюнника. І дійсно, там десь чути йде урожай, бачимо, що дозріли вишні, і нас вітає тут берегиня і лелечого кутка, і головне літературного пера, яке ось там, он там звідти Григор Тютюнник передав Ніні Данько. Доброго дня, пані берегине.
Доброго дня, любі гості. Заходьте до нашої садиби.
Так, ну що ж,
Ми вам завжди раді.
з вашого вітання, так, а куди ж ми потрапляємо?
Оце на цій землі, одружившись із Людмилою Василівною Корецькою, нашою манурівчанкою, приріс своїм є душею Григір Тютюнник.
А це прямо між лелеку тут, так? Ось бачимо, що дійсно тут лелечий куток. Бачимо, скільки тут лелек. І тут було ще одне гніздо, так?
Було Три гнізда було.
Три гнізда?
Три гнізда. Оце збереглося ще те, що від часів Григора Тютюнника. Бачите, яке воно старе, високе і нетлінне.
Ну, поетичне. Так що це він бачив початкові поверхи його, так?
Так.
Так. Ну що ж, з вашого дозволу зайдемо.
Просимо вас.
Дякуємо, дякуємо.
Заходьте.
У цій хатині росла кохана Григора. А тут, на цьому подвір'ї, треба сказати, розквітало його творче крило.
З якого року потрапив сюди Григор Тютюнник?
В 58-му перший раз.
Оце з 58-го року.
21 рік, майже кожного літа він сюди приїжджав і казав, що йому тут пишеться так, як ніде.
З 58-го року і це дах, що був уже такий от залізний чи ні?
Ні. Спочатку він був солом'яним. А коли виросли брати Людмили Василівни, то вони разом із Гришею переробили оцю солом'яну хатку на таку, як ви зараз бачите.
Тобто безпосередньо він брав дерев'яний молоточок і оце там лазив по даху і клепав отам, як лелека.
Він мав золоті руки. Він до всього, до будь-якої праці був здатний. І коли розкривали цю хату, коли її заново вкривали, він працював як найстарший серед братів.
Тобто він ще був як і бригадир. Це в нього в одній руці було перо, а в другої тесло, молоточок.
Навіть у щоденнику є спогади про те, як він тешив вікна для цієї хати.
Неймовірно, це, знаєте, оце вікна його руками. Ви знаєте, коли доторкуєшся оце безпосередньо до артефакта, дивіться, як навіть рослини тягнуться це в цьому склі він відображався, так?
Та-та.
Неймовірно, ну ми бачимо. Ой, ну, дякуючи тому, що це все збереглося, завдяки вам ми йдемо по цьому моріжку. Ну, далі. Що ви нам тут ще покажете? Які таїни зберегла це...
Коли Григор сюди приїжджав, оця абрикоска була ще юною дівчиною.
Ой, та, і ми колись були теж.
І вона годувала його смачними плодами.
Так то він також тут смакував, так?
А оцей горіх був маленьким хлопчиком, є навіть на фотографії,
Ой, ну ви так поетично розказуєте.
який він був невеличкий. От. І тут була тінь, і тут Григір намагався писати. А потім йому теща виділила робочий кабінет. До речі, єдиний робочий кабінет у його особистому і творчому житті.
Ну, я чув, це свята святих, так?
Так. І ось
Ну, це ми наближаємося, я відчуваю вже якийсь такий трепет до чогось такого неймовірного, чого українці ще, напевне...
це дійсно неймовірно. Отут, де я зараз вам покажу, виріс той, хто зробив перший поштовх до зруйнування методу соціалістичного реалізму у нас на українській землі.
Неймовірно. Чути аж подих перепадає.
Так. Оце тещина комора. Оце ще рибальське начиння Григора. Тут зберігають.
І оце він цими вудками ловив рибу, так?
Так.
Оце тепер про лисичку, про сторожку. Оце вони? Неймовірно.
Оце воно тут.
Як же так? Ну, дивимося. Ключ на ключниця. Це ми щас тайна щас відімкнеться. О!
Заходьте.
<laughs>
Прошу вас.
Ну тут треба.
Оце Григір називав зеленим кабінетом своїм.
Ні, ну це келія, я так, знаєте, тільки входиш.
Оці полиці, мабуть, зроблені його руками, бо він дуже любив працювати з деревом.
А це ви вже трошки самі підібрали, я бачу, чи щось?
А книжки це із бібліотеки із Київської Тютюнників.
Ах.
Звичайно, це ті книжки, якими користувався Григір. От.
Хемінгуей він любив, да, його творчість, так?
Хемінгуея, очевидно, він обожнював. Це портрет із його архіву. А що нужно знати о коректурі?
Угу.
Він же працював редактором. Це був його посібничок.
Угу. Так, а тут бачимо дзеркальце, тут і машинка для гоління. Це його чи так ви вже взяли інші?
Ну, вони тут лежали, я думаю, що вони мають відношення.
Угу. А перо збереглося його?
Навіть перо збереглося, ось так у футлярі.
О,
Але воно впало і було присипано землею. А коли я розрівнювала долівку, от, то я наштовхнулася і подивилася пильно і зрозуміла, що це
це друга таїна вже, да, після знака.
не хтось інший писав цим пером.
Дивіться, бачите, як воно закрито у часі, що не зря так і відкриється воно, да?
А що ж, усі секрети закриті міцно.
Угу. Ну, бачите, да, секрети творчості не просто відкриваються.
Так. І на цій ручці є напис СРСР Індія.
А він в Індії ж не бував, да?
Він в Індії не бував, це тут виготовлялося як пам'ять про якісь події.
Але оце він нею писав.
Так.
Прямо тут.
Да, це які на пам'ять про подію СРСР Індія десь 70-х років.
Неймовірно, просто. І далі ми бачимо цей маленький столик, оце він тут працював, так? І...
Це він тут працював.
Угу. Ми бачимо тут, це ви вже підбірочку зробили, тут світлин, так? Тут сімей.
Оце Мишко коло цього ж сараю.
Угу.
Ну, так.
А ось Людмила, дружина письменника, із синами.
Угу.
Теж уже сарай об кожушумі.
Це він, да?
Уже він.
Угу.
А оце хата Шилівська.
От та, що в Шилівки, так? От бачимо, це два крила. Одна була Шилівка, Зіньківський район, так? Да?
Зіньківський район, його батьківщина.
А другий?
А ось його рай. Дивіться, фотографія на Пслі
Тут ще. Ну, рай, так, він же ж
з рибацькими вудочками.
Псьол обожнював цю ріку, да?
Угу. У нього
Рай ріка називає її, так?
У нього і човен був.
Угу. Да. А ми бачимо, що у вас тут так от якось по глибокому в травах. Це так ви підтримуєте цю традицію, так?
А це завжди в Гриші так було.
Тобто він який
Він косив траву на леваді, приносив і застеляв, щоб завжди тут пахло зеленою травою.
І отак до цього дня ви зберігаєте цю традицію.
І тут він писав.
Ну, неймовірно, ви бачите, це як оце так п'ятами вставати зранку прямо в оці трави, а потім, от тут що саме цікаво, зараз так зазирнемо, прямо таке маленьке віконце. О. І дивіться, і там, отам, воно зараз воно серед акацій, там і гніздо лелек. От як такий пташиний перегук. Бачимо його тут спорядження для рибалки, так, є. А чому два ліжка?
Отут він працював на цьому тапчані.
Угу.
У нього була хвора нога, прооперована, очевидно, вени, і сидіти довго за столом в останній свої приїзд він вже не міг.
Угу. Ну, вже важко було, так?
Тому він сідав, от, ставив на ноги свою друкарську машинку
Угу. Угу. Угу.
і тут творив.
А як же це те, що відносилося до того, там же вона жила, воно там, да, і що тут таке в неї твориться? Для села це ж щось, це якесь неймовірне, тим паче те, що була ж відмінник освіти, так?
Ні, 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 ні.
Ні?
Вона була, звичайно, дуже сильною вчителькою, дуже шанованою в селі, так, мала дуже твердий характер, фанатично любила своїх дітей, захищала від усього, від чого могла, бо вона залишилася вдовою з трьома маленькими дітками.
Мгм. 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 Ну, відтіля й характер, так.
І відтіля її таке фанатичне ставлення до діток. Так.
Так, а тут іще дивіться, це нерівномірний брак. Це ви вже цю картину?
Тут висіло.
Чи вона й була?
Оці всі картинки, що я відкрила, вони висіли.
Так і було. Дивіться, от, подивимося, от зайдемо у світ Григора Тютюнника.
Рівномірний брак.
Це так для роздуму письменника, художникам. Щось у цьому є Футбол. Ось тут ми бачимо ціла плеяда творів, які написані безпосередньо тут, так? Да? Тут бачимо, да? І от дивіться, як воно як воно, скільки творів
Задумані, початі або закінчені, або повністю написано, вони тут.
Да, і футболістів. Бачимо далі мапу України. Так.
Полтавської області.
Так, це Полтавська область і три богатиря, так?
От. Угу.
Він там себе знаходив когось чи ні? Чи так просто йому...
Я думаю, те ще знаходила, це ж її картинки.
А, це вона богатир була.
І нерівний шлюб, це, мабуть, якийсь її натяк. І три богатиря, це ж два її сини і Гриша.
Також. От ви бачите, як ви розкодовуєте, а так ми і так. А це ми бачимо друге ліжко, і ось ми безпосередньо подивимося, так от привітаємося із Григором.
А тут він відпочивав уже.
Дивіться, яке вольове обличчя, да, який козарлюга, да, яка глибина, яка...
Задумлене.
Це ця глибина була із таким космічним позовом прямо отут, у цій обителі такій. І коли так подивимося, ось бачите, там шахи ще ми бачимо, ну так начебто невелике, але скільки всього.
З дітками своїми грав у шахи.
Угу, яка бачимо, так.
А тут зберігалося, зберігається начиння мисливське, яке ні.
Він був мисливцем чи ні? Ні, так, бачите?
Він був дуже рішуче налаштований проти мисливців. Але брати Людмилини дуже любили полювання.
Це добре.
І ці колоритні качечки використовували тут десь у Манулівських берегах.
Мгм. Мгм.
Ну і вони тут зберігаються
Ну да, тут красоти були.
як частина цього застінка.
Да, ну, але рибаком він був неймовірним, і ми бачимо от прямо тут. Оце також його тут збереглося начиння, так? І бачимо, да?
Спінінг його.
Оце, панове, дивіться, хто тут буде, може прямо відчути, як клювала тут риба, як гнулися ці підсаки, як на спінінг соми, щуки чіплялися на блешню, да? А потім вони опинялися от у цьому казанку. Ну і такий, от дивіться, ну зовсім як літературний, да, артефакт. Це просто, дивіться, щось таке, як посох, зразу дивимося, так, коло вікна. А коли нижче ми подивимося, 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 то побачимо, що це весло. Неймовірно. Ну, бачите?
Це Григорове весло з його човна.
Да, от ти бачиш, таке весельце, так, як у Івасика,
І вже воно і зламалося було трошки, але його зберегли, і воно тут.
Телесика. Але само це...
А ще хочу вас зворушити ось оцими вудочками.
Угу.
Оце ж Григір, коли в 79-му році був тут востаннє, оце він заготовки для вудлищ зробив і свої вудочки тут Залишив і збирався ж повернутися на наступне літо.
Тобто вони чекають господаря, так?
І вони не знали, що йому не судилося.
І все, да. А, бачите, вони... Це, знаєте, це як якісь от така ця думка, як антени, так? От як антени, яке так волосінь, зв'язок із водою, з душою письменника, але наостанок, от коли, дивлячись і перебуваючи тут, мене неймовірно вражає оця стеля. От подивіться, яка стеля тут. Ну це стеля, от її мазаність, як якісь мазані хмари. Це просто, знаєте...
Це як оті хмари, що по долі Григора пройшли з самого дитинства.
Да, ну це, знаєте, так начебто от ти приходиш сюди і не помічаєш зразу, а потім дивишся, нічого собі. Тут щось таке, знаєте, як архаїчно, якісь гени прямо вмазані, от їх ребра випирають, отак сволок аж підігнувся під дією часом. Але богатирі бережуть оселя такого дійсно таємничої посвяти, коли Україна покликала цю душу тут, у цьому літеплі, у часі, де за порогом, на жаль, зараз триває війна, але ми маємо таку непереможну здатність причащатися до справжнього і ним відроджуватися.
І берегти те, що не можна не берегти.
Дякую, дякую вам. Думаю, що обов'язково тут, сюди треба буде робити українцям паломництво, щоб розуміли, де є справжнє, де є дійсне і де те, до якого можна доторкнутися, відродитися заново, як феніксом, виникнути знову із полум'я цих буремних років.
Правильно сказали. Якщо буде до чого доторкнутися, ми відродимося, ми розквітнемо, ми далі понесемо прапор нашої літератури, нашої культури, нашої рідної неньки України. А це дуже важливо.
Дякую вам. Обов'язково. Бережи вас, Боже, і хай ця оселя чекає наступників Григора.
Будемо чекати.
Всього доброго! До нових зустрічей!
Зустрічей!
Чекайте нас на Лелечому кутку. Григора Лелечому кутку.
Тютюнниковому
Найкращого вам! Бережіть всіх нас!